Лікарю душ і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, поглянь милосердним оком Твоїм на цього раба Твого, тяжкій недузі перебуваючого, прихились до наших слізних бажань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого, погаси вогонь тіла його, зменши терпіння недуги його, верни здоров'я йому, піднеси з постелі немочі його, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідів Твоїх та удостоївся Твого небесного царства і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь.